Хороший, хороший.
Полузломаний, блядь, але
Що їбало?
не знаю.
Я не можу подостати.
Вон піднімай, піднімай, піднімай. Аккуратно. Слизь.
Сом. Блять.
Я прикол. Ти шо, ти шо?
Диви як ще.
А де він взяв?
Підбагрився.
А він з таким тичком бабум.
Офігеть. Та ти що?
Промахнувся, наверное.
Підсак, конечно.
Прикол.
<laughs> Прикинь, ось і тобі.
Ну, я сразу подумав, що або лящ, або сом, бо дивись, скільки слизі просто в тебе на цьому.
Прикинь, прикол.
На чому?
Офігеть, ну от таке відкриття рибалки, ребят. <laughs> Такий сомяка.
Крутяк. Самуель.
Ну такий десь. Знаю, під кіло, наверное.
Ну. Ні, кілушка є, я думаю.
Ну все. Дивіться, скільки слизі, ребят. Просто флюр весь. Ну все, бомба. Продовжаємо рибачити. Отаке відкриття рибалки у нас. Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні ми всім відомі, напевне, Лавровки. Приїхали на вечірнього судака, але піймали ось такого от соміка. Ну, тоді не будемо гаяти часу і, і рибачимо далі, бо вже, вже десь п'ята година.
О,
Так, ну соміка ми, звісно ж, випускаємо, тому що це взагалі не розмір. Була хоча б п'ятерка. І воно лиш побах.
І Камиша. Витягнув. А, теж ямка. Коли це Вишенське озеро пробув? Ладно.
Що?
Коли Вишенське пробув?
Бля, можна в четвер?
Да, якраз в мене питання.
Так, давайте поки переходжу на наступну точку, трошки по комплекту. Крейзифішовський Оріон, вісімсот шістдесят два ем ел ес до вісімнадцяти грамів в рості два шістдесят. Катушечка Flagman Orbion трьохтисячка. І намотана нуль п'ять восьмижилочка. Такий пошуковий варіант. Віброворм три дюйма, п'ять грам, чебурашка на двойнику. Довго на точки не затримуємося, бо для мене це нові місця, по суті. Верхня Лаврівка, тут я ще не був. Того такий пошуковий варіант. Якщо рибка активна буде, то вона, напевно, відізветься.
Ми приходимо вже, прийшли до наступної точки. Будемо пробувати тут. Ряженьк інтересний, я не знаю, звісно, що там під водою, але біля нього провести треба. Може там хтось живе.
Бревно офігенно. Правда? Темним віпчиком граєш?
Ні, віброворм трьоха в лохі. Я віпи щось зняв тоді.
Ну я поки віпчик.
Я зараз, може, взагалі поставлю Ізі Шайнера, того, що мені Льоха дав. Ізік.
Ну тут глибина вже невелика.
Риба. Ребят, а тут у нас рибка з покльовочкою, верніше, з легеньким таким контактиком. О, досить таке щось непогане. Сомік.
Сом теж.
<laughs>
Пацани, де мій сом? Задолбали.
Охренеть, ребят.
З покльовкою в рот.
Роздача.
Щось у нас сьогодні по сомам. <laughs>
Роздача по сомам.
Щось у нас сьогодні, ребята, по сомо, по сомам, по сомам. Чесно, думав, що це такий судачок десь буде під кілушку, бо сопротивлявся нормально, але, але сомік на новій точці. Наче непогано. Так, ребят, фоточку зробили. Зараз ми цього малого будемо відпускати, він зовсім дрібненький. Зовсім дрібнесенький. Якось і не хочеться в руку його брати, бо він слизнявий дуже. О! О, бомба. Отлично. Спрацював віброворм. Віброворм трьошечка в лохі. Ну що ж, два сома, а приїхали ми за судаком. Це мені щось напоминає. Ільковку. Кілька років тому. Ну що ж, рибачимо далі. О, така собі непогана місцина.
Ти тут стоїш, да?
Да, я тут стану.
Це получается на повороте, да? На поворотах сам сидить. Но там ямка, а дальше еле-еле.
Да, да, давно, я дуже давно сома не ловив.
Я колись я того року літом на Спартаку зловив, може, такого самого.
Ребят, у нас ще одна рибка.
Що це у нас? Мікросудачок?
Може судачок якийсь або окунь.
Ні, мікро. Мікросудачок.
На мандулу, да?
Да?
Прикол.
Маленький. Ага, о.
Да, був судачок.
Ну, мікросудачок, да.
Блін, топчик.
То може постоїм тут?
Ну, раз була вже рибьошка, то можна постояти.
Мандулка. Мандулка шість грам.
Блін, тут глибина піпець.
Да, є. Опачки, все, я вже довольний, пацани.
На що піймав, покажи. На білий твістер Angry Baits?
Ну то, що, то, що я і хотів поставити, да.
Диви, білий твістер Angry Baits, джиголовка.
Я вообще щуку думав їбать на похуй.
Красава ти.
Да.
Ютуб тобі зараз вальне предупреждение.
Що?
Ютуб тобі предупреждение вальне за матюки.
Не буду матюкати.
Ха.
Диви, гарний, правда гарний?
Та я шуткую, не вальне. Випускай.
Вот так вот, пацаны. <laughs>
На равномерку?
А монетизація є на YouTube?
Не, на всю проводку. Три оборота почти впало і ще один. Плавник. Медлен...
Прикольно, ну ми вже чотири риби піймали.
Медленький вообще.
Ого, це карпуша випригнув.
Да?
Карпуша? Ставимо двойники і пішли.
Угу. В общем, пройшлись ми, не знаю скільки відстані, але пройшлись трохи. Рибу бачили, Льоха тільки що піймав ще одного судачка і прийняли рішення вертатись туди, де буг трошки ширший і де було відчутно ярко, відчутно бровочки, бо вже сонце заходить, саме якраз, щоб не пропустити якийсь пік, виход, може, судака. Бо тут вже пішла вузька, зовсім вузька річка і дуже велика глибина. Ось поки тут нема що робити. Вертаємось на ті місця, де ми бачили рибу. Ребят, так почав сом ганяти поверху, що це просто жесть. Прям нереально жорстко почав ганяти поверху. Я вже поставив колібалку. Little Cleo. Надо відпустити фрикціон. На всякий случай, якщо він все-таки вальне. Тому що це жесть.
Прям так валить жорстко. Просто. Такі виходи, удари. Бах, бах. О, опять, опять сом вальнув. Просто жесть. Диви, їбать.
Да, ти нахуй йому стоїть, ця хуйня все на все.
А ты на что сейчас кидаешь?
Диви, їбать, я прям біля нього проводив, прикинь, прям біля нього. Йому на колібалку.
Блять, скільки їх?
Дуже багато. Тут завжди їх було багато.
Два зловили.
Ну спроси, может, у
Хороші?
Один кілошний, а один десь пів кіла.
Константина, что делать. Спроси у Константина, что делать.
М, Один кілограм, один десь половина. Угу. Угу.
Але сома не, за... не забирали, бо то не смачна. Ні, та він ж не смачний, він, блядь. Фу, жирна гидота.
Что типа?
Я ж казала, що їм все вкусно там.
Ні, це, це реально не смачне. Або як варіант, щоб ти, ну, совпадіння, звісно, має бути.
Типа, ответь.
Риба.
Ответь, красавчик.
Стало єбать.
Рибат, риба.
Солнце?
Уйди, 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 уйди.
Щука?
Лящ, я тихо. Лящ.
Лящ?
Лящ. Брат. Брат, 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 как? Тихо, тікай, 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 тікай. Все нормально, я взяв. Єбо! <laughs> На вертушку з покльовкою, чувак! Ну подиви.
Кайф, кайф.
Тип,
Тіп, ти шо? Ви ловили колись на вертушку ляща?
Може це от що хавали?
Та ні, а я ловив.
Ага.
Офігеть! Бонус, ребята, це бонус. Спінінга мені обмастив, бля. Так, ребят. Що я поймав? Що я зловив на вертушку? На вертушку. Охренеть.
Ребят, на вертушку, дивіться. Ах, яка сковородка. Охренеть. Ну, ви бачите, вертушка чітко була прям біля-біля роту.
Що ставити?
Ну, це бонус. Ну, це і однозначно забирається в пакет. Я просто вражений. Якось так. Тут просто дуже сильно валив сом, як ви бачили, і валить до сих пор. Я вертухою, вертухою водив, і от така от махіна. Ну тут такий десь, під кіло, напевне. Кілошний лящ. Бомба.
Есть? Охуеть.
О, хорош.
Єба.
Акуратно. Льоха, не кидай, що ж ти робиш, блядь, витягни.
Бля, я не щось втиканув на.
Таку атмосферу.
Якщо що, акуратно. Підсака, блядь.
Давай, вон, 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 давай, давай.
Я візьму, якщо що, підсак.
А. Я так.
Так, давай я може. Да.
Багренка, а я.
Але щось цікаве.
О.
Лящ.
Да.
Лящ тоже?
Дві?
Я їбу. Що, тоже в товщі води?
Ну да, на равномерке. Чекай, не бачу, де.
Пусти фрикціон.
Блядь, тоже хочу ляща словити.
О. Бля.
Я вже темно стало.
<laughs> Охренеть, да?
А ну, ну диви, який
Такий.
кепчик.
Такий самий.
Ну.
Мирний. Фоточка?
Да, конечно.
Давай я підкручу. Ребят, не знаю, наскільки тут видно вже, але, <laughs> але у нас щось почали клювати лящі. У мене на вертушку, в Ігоря на силікон.
Силикон, да? Ну да.
Це ж да.
Так, я попробую.
Це жесть. Це просто жесть.